Друзі, вітання з українського Донбасу. І сьогодні у нас наступний огляд сухпайка. Цього разу у нас британський сухпайок. Меню номер 10. У нас є дві основні страви. Дві основні страви, вони м'ясні. Далі шоколадний кейк. Відкриємо, обов'язково скуштуємо. Горішки. Фруктовий напій. Лимонний напій. Енергетичний напій. Типу сухий енергетик, який розмішується водою. Peanut butter. Це у нас що? Арахісова паста. Сухарики. Сухарики 50 грамів. Tutti Frutti Drink Powder. Також напій. Сухий напій 45 грамів. Cola Bottles. Це щось для мене поки не зрозуміле. Відкриємо, скуштуємо. Це щось молочне, якийсь напій з сухим молоком. Це Spicy Red Chili Sauce. Я підозрюю, що це дуже гострий соус, і ми будемо куштувати його досить обережно. Гарячий шоколад також заливається окропом, сірники. І у нас ще є ось такий пакунок, де є ложка, ложко-виделка. Класна штука, мені дуже подобається, величезний плюс. Далі у нас вологі серветки. Далі у нас є сухі серветки. Це у нас жуйка. Чай. Ще раз чай. Кава розчинна. Ще раз кава розчинна. Це у нас цукор, 8 стіків цукру. Ну що ж, будемо пробувати. Перша основна страва, яку ми зараз будемо куштувати: курчата в соусі барбекю з картоплею, беконом і сиром. Ми маємо бути готові до того, що в нас на нулі не буде гарячої води, не буде ємності з водяною банею, де можна це нагріти. А в комплекті у нас хімічної грілки немає. Це мінус. Я скажу, що попри те, що страва холодна, воно смачно, навіть коли воно не гаряче і не тепле. Це у нас м'ясо з помідорами. Є у нас тут і боби, також тут є темний рис, червоний перець. Ну, дійсно, на фоні першої основної страви холодний рис їсти не сильно приємно. І як тільки є якась можливість, звісно, краще цю страву нагріти. Яке воно гаряче, ну, напевно, смачно. Будемо пробувати потім. У нас є тут сухарики. Ну, це навіть не сухарики. А, це бісквіт. Це таке як печиво. Воно і солоне, і солодке водночас. Тобто і сіль, і цукор є. Так, енергетичний напій, лимонний напій. Це все будемо куштувати пізніше. Угу. <clears throat> У нас ще є шоколадний кейк. Це у нас таке тістечко, теж до кави чи до чаю.
Смакує непогано. І у нас є горішки. Тут у нас асорті. 60% арахіс, 30% мигдальні горішки і 10% кешю. Далі будемо пити напої з британського сухпайка. Зазвичай я в таких сухпайках використовую одразу два пакетики кави, тому що одна порція кави зазвичай вона невелика. Але ми не будемо зразу все споживати тут і просто залиємо десь 100 мл окропу. Цукор такий, до речі, дрібний, наче цукрова пудра. Це, напевно, для того, щоб він розчинявся майже одразу. Кава, ну, не те, щоб не смачна, але пив набагато смачніше. З цією кавою ось цей кейк, так, він досить смачний. Є у нас два пакетики з таким чаєм. Залишився у нас окріп. Аромат цього чаю, він дуже класний. Це таке британський чай. Чай дуже смачний. Вологі серветки. Так, це у нас лимонний напій. Це ми будемо пізніше трохи пити. Напевно, що в окремому ролику я розповім про ці напої, які треба розмішувати холодною водою. Знаєте, чому я зараз це не зроблю? Тому що в нас вся вода замерзла. Енергетичний напій також. Сухий порошок нема чим зараз залити. У нас є жувальна гумка. Це є бонус, я вважаю. Всього тут є 6 подушечок жувальної гумки. Жувальна гумка смачна, якість її непогана. Отож, вердикт. Британський сухпай я оцінюю за 10-бальною шкалою на 8. Чому не на 10? Тому що немає хімічних нагрівальних елементів, які нагріли би основну страву. До речі, лайфхак. Просто в польських сухпайках, коли ви їх їсте, залишайте собі ось ці нагрівальні елементи. Якщо ви їх не використали, вони обов'язково вам знадобляться. Усім велика подяка за перегляд. Свої побажання, запитання пишіть в коментарях. І також нагадаю, що чекаю, якщо у вас є якісь класні, екзотичні, нестандартні сухпайки, надсилайте мені на пошту. Буду вам дуже вдячний. У відповідь буду присилати якісь свої подаруночки. Я ж геть забув. У нас в британському сухпайку є дуже гострий чилі соус. Я виживу.
І це все. Навіть не прийшлось запивати. Чесне слово.